Ти боїшся, що тобі откажуть, правильно?
Да.
Коли люди будуть відказувати? Коли вони тебе не зрозуміють. Правильно? Ну, навірно ж, так же ж.
Мгм.
Тобто, якщо вони розуміли, які ми класні, прекрасні, то вони б, мабуть, самі до нас бігли. <clears throat> А вони не розуміють, що ми такі класні, прекрасні. Значить, їм це треба донести. І оскільки це продаж, треба донести це в момент продажу. Це якраз момент продажу, коли ми з тобою спілкуємося. І це робиться у нас по певному алгоритму, коли у нас є певна послідовність дій: переписка, діагностика, стратегічна сесія. Коли це вміємо це робити суто технічно, то в принципі у нас має страх пройти. Це так же само, як йдеш на сцену, караоке співала, співала. Тобто йдеш співати караоке, а ти цю пісню в очі не бачила. Та ще й треба танцювати. А в танцях ти і ще і розтяжки немає, а там є паша, на шпагат треба сідати. І так ти йдеш уже на сцену. І чим більше ти сцен будеш получати, тим більше буде ну, якогось страху і якогось розчарування.
Мгм.
Бо ти слов не знаєш, на шпагат сідати не вмієш, а вже йдеш на сцену. Понімаєш? Тобто ти зараз йдеш в залучення людей на сцену, хочеш лізти на сцену, а на шпагат не навчилась сідати. Звісно, можна навчитися на шпагат сідати і на сцені, скільки ти виступів зробиш.
Мгм.
А можна навчитися вдома перед дзеркалом або з напарником. Просто щоб ти не боялась ці сесії проводити, щоб технічно ти знала, як це відбувається. Бо ми ще не знаємо, як це робиться, а вже йдемо до людей. А людина ж, вона ж, ну, серйозна, вона послухає, слухає, що ти мені розказуєш, ти навіть слов не вивчила, ти мені презентацію не показала, ти переживаєш. Ну, я теж буду переживати. І, звісно, я до тебе не піду, бо ти, ну, щось мені не те розказуєш.
Ну да.
Якщо ти не знаєш, як мені розказати про себе, як ти будеш мені робити, причинять добро. Ти собі спочатку причини добро, а потім до мене йди. А ми чогось ліземо в ці інстаграми, рілси якихось людей шукати. Та не варіант. Не варіант. Треба відпрацювати переписку, щоб від зубов відскакувала. Тобто, ну, хоча б навчитися копірувати, вставляти, діагностику. 20 діагностик провести. Немає різниці з ким. Сама проведи, там, званюватися, позаписувати, щоб ти не боялась.